Кількість загиблих в Покровську зросла до дев'яти, повідомив президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні восьмого серпня. За його словами, вісімдесят дві людини отримали поранення, серед них двоє хлопців, один із них у важкому стані. Детальніше про безпекову ситуацію в Покровську зараз та що відбувається на місці ракетного обстрілу, ми дізнаємося в начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Сергію, то яка зараз безпекова ситуація у місті?
Ну, зараз ми достатньо тиловий город, тому до нас долетають тільки або ракети, або С триста, або Іскандери, або Смерчі. Тобто зараз ми е, вже закінчили пошукові роботи, завершили аварійні роботи, е, зняли з п'ятого поверха того, того будинку, що постраждав, е, ті елементи конструктиву, щоб не зашкодити людям. Зараз ведеться активна робота з гуманітарного наповнення постраждалим. Так, у нас дев'ять загиблих, із, із поранених у нас дев'ять важко поранених, яких доставили санавіації до Дніпра. З них одна дитина, хлопчик, так, ну, стабільне, стабільне важке, скажімо так, состояние. Також в нашій клінічній лікарні знаходиться двадцять п'ять середньої важкості людей, решта людей амбулаторно лікується. Що стосується постраждалого будинків і майна, так, і на те, ми бачили і на, на вашому відео, бачили, що в нас зруйновано дві будівлі, постраждало сорок будівель багатоповерхівок, це більше, більше трьох тисяч, більше тисячі двохсот квартир. Це, ну, тобто велика, великий радіус був вибуху, який пошкодив вікна, балкони, двері, тобто дуже багато шкоди наробили. От наголошую вкотре, як і там попередній удар був ракетний С триста, а зараз Іскандерами. Ну, центр міста, білий день, світло, люди гуляють на вулиці, на вулиці, сидять в кафе, ракетний обстріл, жодних військових там, ні, ні баз, нічого, це просто якийсь терор зі сторони рашистів.
Пане Сергію, ми спілкувалися з нашою колегою, яка була саме на місці влучання. Вчора з нею говорили, і вона обговор... спілкувалася, власне, з людьми, очевидцями цієї події. Вони казали, що не чули повітряної тривоги і не знали, де укриття, не знали, куди ховатися. Розкажіть, чи лунала в той час повітряна тривога і чи є поблизу там укриття?
Не лунала повітряна тривога. Поясню чому. На Донеччині це, це, це якраз факт Донеччини. Іскандер, як, як завжди, ракети запускають або зі сторони Ясинуватої, або з Донецька. Це, ну, до, до шістдесяти кілометрів. Підльотний час ракети «Іскандер» сорок секунд з моменту випуску. Ви розумієте, да? Це е, балістична траєкторія, яка не збивається, е, крім патріотом. Але, тобто, ми чуємо приліт, вибачте, вибух, потім вже спрацьовує через декілька хвилин е, повітряна тривога. Це просто факт Донеччини, бо ми близько до, до випуску, скажімо так, випуску ракет. Тобто нема часу реагувати. Але коли ми чуємо е, ракетні там в Дніпропетровській області, ми розуміємо, що через нас летить туди, розумієте, або в центр, або на Західну Україну. От чому справа. Що стосується укриттів, ну, у нас двісті тридцять два найпростіших укриття, вони всі відкриті, забезпечені. Тому люди, я ж скажу, люди просто гуляли, були в кафе, сиділи вдома, вибух і все. Ніхто ж не зреагує ніколи.
Ну, власне, жіночка так і казала, пані літнього віку, вона і казала в інтерв'ю, що зупинилася і не знала, що їй робити. Людина просто налякалася.
Так.
А є, чи у вас є якісь таблички, які повідомляють про ті укриття, щоб добре було людям видно?
Є таблички. Так, так. Є по постанові таблички. До речі, з обласною військовою адміністрацією у нас постійний моніторинг нашої, наших укриттів, нашої комісії, відповідним керівником, заступником керівника військової адміністрації е, по цьому напрямку. У нас моніторинг кожного тижня. Ну, після трагедії в Києві, да і не після, навіть до того були, ну, вправи, ми обучали людей, в нас і, і таблички, скажу, і вогнегасники, тобто все наповнення, що потрібно. Питна вода. Да, не всюди є туалети, але це таке, знаєте, укритися є де, от чого справа.
Угу. Пане Сергію, а що з тими людьми, які от на даний момент втратили житло? Де вони розмістилися?
В нашому місті є два шелтера. Ми пропонували людям переміститися в шелтер тимчасово, але тільки одна людина, це переселенка, жіночка з Авдіївки, згодилась. Інша людей, інша частина людей просто розпорошилась по, по родичам.
А цей будинок, він підлягає ремонту, чи його потрібно буде зносити, чи ще немає висновку?
Немає експертизи, тому що нам тільки Державна служба надзвичайних ситуацій, маємо надію, що передадуть завтра вже офіційно будинок, щоб ми могли туди допускати людей разом з поліцією, щоб вони могли забрати свої речі. Частина людей вже забирає речі там, де безпечно. І після цього ми вже, у нас є фахівці, є команда експертів. Ну, вибачте, це вже у нас не перше, у нас майже сімсот будинків по, Війною порушена. Є експерти, які скажуть, експертиза, що придатна до житла, ми його відремонтуємо і завжди відновимо житло. Якщо ні, тоді готуємо на... До речі, у нас є міська програма, ми виплачуємо по сто тисяч сім'ям, які, на, на жаль, загиблі, і по вісімдесят тисяч допомоги. Просто перша, вона просто швидка допомоги я за зруйноване житло. А так, щоб люди могли спокійно оформити документи по її відновленню і отримати компенсацію вже від держави. Тому що вона, це значні гроші, компенсація, там вистачає на купівлю нової квартири. До речі, компенсацію за пошкоджене житло у нас вже дев'ятнадцять сімей отримали її фактично на карточки, тому ця система працює, там майже від п'ятдесяти шести до сімдесяти п'яти тисяч на картки отримують люди. Так що все добре.
Ну, приємно чути, що з міського бюджету маєте можливість, ну, постаралися, щоб компенсувати людям хоча б на перший період, те, наскільки це можливо.
Працюємо все. Так, так, да, щоб могли.
Дякую вам, пане Сергію, за розмову. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Говорили про наслідки ракетного удару по Покровську, що трапилося сьомого серпня.